Тринадцята година в Україні. Новини на дніпро ТВ. У студії Ксенія Штомпель. Вітаю. На Дніпропетровщині створено штаб на випадок теракту на ЗАЕС, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нині приводів для паніки немає, втім жителям радять серйозно поставитись до ризиків та зробити запаси продуктів та бутильованої води і скласти про всяк випадок тривожний наплічник. В області проводитимуться навчання на випадок надзвичайної ситуації. Всі служби будуть відпрацьовувати різні можливі сценарії.
Найбільшого ризику знаходяться населені пункти Нікопольського та Криворізького районів, у тому числі Нікополь, Марганець, Покров. На випадок надзвичайної ситуації в області розроблений план евакуації населення, визначені маршрути, якими в разі необхідності будуть доправляти людей у безпечні місця. Їх відпрацьовуємо на спеціальних навчаннях. У будь-якому випадку до ймовірної загрози радимо мешканцям підготувати завчасно, аби чітко знати, як діяти.
І найближчими днями у Нікопольському районі проводитимуть навчання на випадок надзвичайної ситуації на Запорізькій АЕС. Всі служби будуть відпрацьовувати різні можливі сценарії, розгортатимуть санітарні блокпости. Місцевих жителів заспокоїли – це не реальна ситуація, а лише навчання. Нікопольський район сьогодні вкотре був під ворожим вогнем.
Агресор вдарив по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині, застосував важку артилерію. Люди вціліли, наслідки атаки з'ясовують рятувальники.
У Миролюбівці, що в Нікопольському районі, загинули двоє чоловіків. Їхні тіла виявили у відкритому каналізаційному колекторі на території приватного домоволодіння. Рятувальники в апаратах захисту органів дихання за допомогою мотузки дістали загиблих. Їм було п'ятдесят шість та тридцять один рік. В обставинах події розбиратимуться правоохоронці. Щоденний комфорт на вулицях для дніпрян та гостей міста. Черговий по місту Олексій Самілик перевірив, як комунальники встановлюють новий колектор, щоб Дніпро не потопало після дощів. Окрім цього, оглянув бетонне укриття, яке можуть використовувати місцеві у разі повітряної тривоги. А також проінспектував роботи по вулиці Робочій. Там нині триває ремонт дорожнього покриття.
Оце старий зливовий колектор, який тут проходив по бульвару Слави. От його діаметр тисячу міліметрів. Виходить з набережної чотири на два.
Тобто в десять разів зменшення перерізу відбувалося по цій трубі. Підтоплювалися житлові масиви, піднімалася вода.
Комунальники у Дніпрі докладають максимум зусиль, аби під час дощів місто не потерпало від підтоплень. Завдяки цьому колектору вода відводиться житлового масиву «Перемога чотири, п'ять, шість» та житлового масиву «Сокіл».
Це одне із самих головних завдань – водовідведення з усіх районів міста, і цьому неабияка увага приділяється. Зараз ми бачимо, що і міською владою виділяються кошти на побудову такого колектора.
Комунальники замінюють стару трубу новою, з більшим у десять разів діаметром.
Той колектор вже зношений, потребує ремонту. Крім того, він не справлявся з тим потоком води, який надходив з житлових масивів. Тобто те, що зараз відбувається по дворах підтоплення, завдяки ремонту цієї ділянки колектору ми усунемо причину і підтоплення відбуватися не буде.
Роботи розпочали біля річки. Далі просуватимуться до набережної Перемоги. Роботи планують завершити до кінця року.
Заканчиваем процесс установки монтажа автоматов и будем в дальнейшем подключать светильники.
Наступна локація, яку перевірив черговий по місту – бетонне укриття по вулиці Січеславська набережна, п'ятдесят п'ять Д. Сьогодні комунальні служби відновлюють освітлення в даному укритті, де несвідомі містяни частково познімали світильники.
Є проблема в тому, що ми відновлюємо сьогодні, на завтра проблема відновлюється. Знову повторяється все. Процес триває, люди чомусь не зупиняються, вони не розуміють, що це питання нашої безпеки, нашого комфорту. І якщо, не дай Бог, прийдеться туди прийти і буде темно, це буде не дуже комфортно.
Прохання до мешканців міста, ну будьте ж людьми, це ж все для вашої безпеки і для комфорту. Навіщо ви це робите? Це вже постійно таке проводиться. От з початку цього року вже в сімнадцяти укриттях такі розкрадання провелися.
Загалом за цей рік пошкоджено чи розкрадено майно на загальну суму дев'яносто дві тисячі гривень. Ще одна локація чергування – ремонт автошляху на вулиці Робочій. Востаннє ремонт тут виконувався у дві тисячі п'ятнадцятому році. За цей час стан дороги погіршився. Оновлення потребує близько вісімдесят тисяч квадратних метрів асфальту.
По рабочей очень много техники, то есть э, находится три эскаватора, э, погрузчик, э, погрузчик, э, три катка, асфальтоукладчик, как бы, ну, достаточно техники для того, чтобы выполнять эту работу.
Всього на цей рік було виділено з міського бюджету шістсот тридцять п'ять мільйонів гривень на ремонти доріг по місту.
І планується за ці кошти відремонтувати близько чотириста двадцять тисяч квадратних метрів покриття. На сьогоднішній день вже близько трьохсот тисяч квадратних метрів відремонтовано.
Роботи на цій локації виконані на тридцять п'ять відсотків. Повністю завершити їх мають до першого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Діра у колодязі та великі ями на дорозі заважали містянам. Дніпрянки звернулись у телеграм-канал голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана по допомогу. Заявку очільник громради оперативно направив до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Як комунальники впорались, далі у сюжеті.
Небезпечний люк у колодязі на вулиці Богдана Хмельницького, сто дев'ятнадцять турбував мешканців будинку. Завдяки активним мешканцям при підтримці громради ця проблема була вирішена.
Він був років десять відкритий, він був прикритий плитою. Ну, <laughs> прикритий і прикритий, ну, був собі колодязь. Йшла я якось з дитиною, дивлюсь, а там така яма величезна. Сфотографувала, відправила на Геннадія Корбана, і на слідуючий день приїхав водоканал і загородили, і накрили, зробили все дуже гарно.
Лілія ділиться, нарешті зможе спокійно відпускати своїх дітей на вулицю, бо вже не буде перейматися через відкритий люк. Це не перше звернення жінки до Геннадія Корбана. Нещодавно у дворі провели освітлення та покосили траву.
Я дуже дякую Геннадію Корбану, всій його команді за те, що відреагували, за те, що нам зробили освітлення, колодязь, дитячий майданчик, за те, що працюєте для людей.
Ще одна проблема, яку вирішили, провели ямковий ремонт дороги по вулиці Космонавтів. До цього через ями мешканці вбивали свої машини на цій ділянці.
Як тільки ми звернулися з проханням відремонтувати вулицю, він одразу ж відреагував та ремонт був зроблений.
Після отримання звернення від мешканців Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським комунальним службам.
Дякую Геннадію Олеговичу за латковий ремонт по вулиці Космонавтів. Сподіваємося, що вулиця Немировича Данченка також буде відремонтована.
Звернутися по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Навчитись ліпити з глини, малювати, послухати музичні твори, подивитись на танці, створити власний дизайн, помилуватись живописом і доторкнутись до прекрасного. У Дніпрі для жителів та гостей міста організовують корисне, цікаве та пізнавальне дозвілля. Які заходи можна відвідати найближчим часом, дізнавались наші журналісти.
Робимо, щоб вона була кругленька. Зараз ми будемо починяти люди.
У Дніпрі проходить безліч розважальних заходів, до яких може долучитись кожен зацікавлений містянин. Одним із таких є майстер-клас зліплення глини у творчій майстерні «Місіс Н».
Глина дає можливість дітям відкрити для себе щось нове, якісь нові творчі здібності. Вони непримітний, здавалося б, такий шматок глини можуть переробити у справжній якийсь посуд, або якесь звірятко, або якусь тваринку. І це дуже-дуже цікаво дітям і дорослим навіть.
Робота з глиною стимулює моторику у дітей і допомагає дорослим розслабитися, а також гарно розвиває фантазію. Відвідати цей майстер-клас прийшла Ірина разом з донькою.
Робимо з глини таку мисочку маленьку з відбитками рослини, а також чашечку.
З четвертого лютого по тринадцяте червня у майстерні «Місіс Н» провели вже п'ятдесят шість майстер-класів, які відвідали близько тисячі дітей. А у майстернях школи імені Вадима Сідура можна навчитись працювати на офортному станку.
Так, кладемо тепер так от. Зверху кладемо так от, як ти знаєш.
А також побачити виставку із найкращих робіт з колекції під назвою «Спека, сирена, кава».
Вона задумувалась, вірніше малювалася в тому році, от влітку, да. Вона, коли малювалася, не, не задумувалася виставка. Я малював, просто сидів на цій європейській площі, пив каву і, і, і почав малювати маленькі малюночки людей, які ходять там.
Три роботи Сергія нині прикрашають мистецький провулок.
Сергія Ліївковика, знаний дніпровський мистець, він створив, створив три арт-об'єкти, які присвячені якраз саме таким надзвичайно важливим постатям для нашого міста. Перший арт-об'єкт присвячений Лідії Яценко, другий арт-об'єкт він присвячений Іванові Сокульському. Істинно легендарна постать для нашого міста. Ну і третій арт-об'єкт, нехай він не пов'язаний безпосередньо із постатями, діячами нашого міста, але це образ козака Мамая.
Насолодитись музикою та зробити донат для Зе Се У одночасно можливо.
Ми розпочинаємо серію концертів. Це спільний проєкт професійного концертного колективу «Юність Дніпра Арт-Територія» та військового оркестру оперативного командування «Схід». Це буде багато різноманітних концертів у різних куточках нашого міста для військових, для переселенців, для містян, для діточок.
Головна мета патріотичного заходу – підтримати силу духу та розвантажити емоційний стан дніпрян.
Буде дуже потужний, великий драйвовий концерт.
Є як українські пісні, так будуть звучати ще європейського напрямку пісні. Будуть дуже круті танці.
Хореографи обов'язково також будуть.
Так.
І, до речі, можна буде робити це одразу двом людям.
У музеї Вадима Сідура вас навчать незвичній художній техніці, аби ви краще відчули творчість автора.
Це музей Вадима Сідура. І, власне, він був створений незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Він був відкритий наприкінці вересня двадцять першого року. На сьогодні в експозиції музею, що стосується саме скульптур і скульптурних композицій, ми можемо бачити масштабовані копії трошки і репліки скульптур, які створені сучасними українськими скульпторами.
Музей запрошує у свої зали усіх поціновувачів мистецтва.
А далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі бригади водоканалу проводять аварійні роботи на кількох локаціях. За адресами, що на ваших екранах, немає води. Її подадуть протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят сім звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення та аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло дванадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, п'ятдесят три про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито двадцять чотири злочини. І про приємне: в місті з'явилось на світ двадцять три немовляти, дев'ять дівчаток та чотирнадцять хлопчиків. Трьох малюків народили переселенки. Наш випуск завершено. Підпишіться на наш канал дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимось за годину, а поки разом крокуємо до перемоги.